Ми з вами живемо в епоху великих протиріч. З одного боку, чисельність населення зростає, відповідно, зростає потреба в продовольстві. Це сьогодні питання глобальне, яке стосується практично всієї планети. З другого боку, ми з вами маємо постійне і регулярне зменшення щорічно площі орних земель, тому що найбільш зручні масиви давно розорені, перетворені в ріллю, але кожного року від 14 до 16 мільйонів гектарів на планеті у нас вибуває із обороту із-за того, що вони зайняті або зруйновані господарською діяльністю. Це будова підприємств, це будова міст, це дороги, це склади, це відвали, це видобуток корисних копалин і так далі, які вилучають у нам площі орних земель із обороту. Ця ж сама проблема стосується у нас і в Україні, і нашої землі. Ми маємо високий досить ступень розораності, навіть враховуючи те, що частина земель сьогодні не знаходиться в обробітку, ми все одно маємо ступень розораності, який наближається до 60%, що в цілому є дуже багато, в той час як згідно рекомендацій науки ми повинні мати, в залежності від рельєфу і регіонів, від 36 до 42% площ орних земель всієї території.
Я вам дякую. Хочу сказати, що проблема впливу інтенсивного землеробства на довкілля – це сьогодні проблема першого розряду для нашої держави. А на фоні того, що сьогодні ми є свідки фактично закінчення так званої земельної реформи, коли господарі зможуть і розпоряджатися, тобто продавати свою землю, є певна загроза подальшої інтенсифікації землеробства без системи захисту земель. Сьогодні ми знаємо, що пройшло в парламенті в першому читанні закон про ринки землі, про ринок землі. Далі в парламенті є дуже важливий закон, який, на мій погляд, має прийняти першим, про ґрунти і їх родючість. Є прописано зобов'язання держави в нашій Конституції щодо охорони земель. І складаються всі підстави, щоб сьогодні можна сказати про наступне. <clears throat> Саме слово землеробство, землю роблю.
Виходить у нас, і ми якось не звертаємо на це увагу. Бо земля – це є основний засіб виробництва, це ми знаємо. Земля є предмет труда, праці, це ми теж знаємо, але земля є продуктом праці. А якщо так, то є теоретична підстава щодо контролю державного. Тобто отримав ти землю, маєш після себе здати за якості не гірше. І тут є всі підстави думати про те, що держава має зробити, перш за все, ніж буде ринок про землю, всі банки ці земельні, такі інші біржі, має бути державна структура охорони землі.
Насамперед хочу подякувати колегам за гарне висвітлення головних питань. Не буду витрачати час, тому тільки тези, коротко. Згадувався вже ринок землі, дійсно дуже важливе питання. У нас є якийсь інший шлях, аніж окрім його впровадження? Ні, немає. Що йому загрожує? Головне – корупційність прийняття державних рішень. І насамперед починати з місцевої влади. Тому питання збереження цілісності майнового комплексу науки є виключно важливим. Прецеденти у нас дуже сумні. Дослідне сільськогосподарське виробництво – один з провідних селекційних центрів країни у селищі Глеваха. Рейдери крадуть землі поза судовими рішеннями і продовжують красти. І ми хочемо перенести це в масштабах цієї країни? Звичайно, ні. Далі. У свідомості громадськості екологічна безпека – це хімічна дія, да, добрива, пестициди. Тому буквально кілька слів по ринку агрохімікатів. Головним фактором забезпечення екологічної безпеки довкілля сучасних технологій – це впровадження високоефективних сортів та гібридів, стійких до хвороб, шкідників, вилягання і які мають високі коефіцієнти засвоєння поживних речовин, які вимагають менше рівня внесення добрив. Це головний фундаментальний шлях. Далі, до ринку агрохімікатів важливою складовою. Поруч зі мною сидить класик цього напряму, тому я тільки процитую. No-till, усе спілкування бути чи не бути, а насправді питання бути чи не бути полікультурі у сучасному землеробстві просто не стоїть. І головним тут є проведення фундаментальних біологічних досліджень полікультури.